Універсальні солдати теплового фронту. Блочно-модульні котельні будують децентралізовану лінію оборони харківської теплоенергетики. Заступник директора технічного ка пе «Харківські теплові мережі» Олексій Лука демонструє одне з таких автономних джерел в одному з районів міста. По-перше, блочка тут замінила дві підвальні котельні, народжені всередині минулого сторіччя. По-друге, дуже вчасно підставила своє тепле плече місцевим мешканцям. Сучасна, економічна, абсолютно самостійна блочно-модульна котельня гріла батареї в оселях навіть під час повних блекаутів.
Ви бачите котельню, яка має шість мегаватт потужності, та увесь цей мікрорайон всю минулу зиму були забезпечені теплом з цієї котельні. Харківські теплові мережі мають достатньо великий на сьогодні досвід у встановленні та будівництві блочно-модульних котелень. На сьогодні вони максимально розповсюджені по нашому місту.
На сьогодні у Харкові вже працюють тридцять чотири блочно-модульні котельні різної потужності. Поява кожної, крім спільної мети децентралізації, мала індивідуальні показники. Одні з котелень прийшли на заміну старим підвальним, інші донесли послугу з опалення до найвіддаленіших будинків. Після початку повномасштабного вторгнення блочкам довелося швидко ставати в стрій замість розбитих обстрілами джерел теплопостачання. Так у Харкові з'явилися котельні більшої потужності – від трьох до восьми мегаватт. Перша з цієї партії котельня одного з медзакладів міста будувалася буквально у проміжок часу від четвертого до шостого блекаутів.
Лікарняний комплекс був підключений до мереж ТЕЦ. На Новий рік нам прилетіло до цієї ТЕЦ. Вона працює, можна сказати, на останньому волоску. Що стосується саме цієї котельні, ми її встановили і прийняли рішення, що це повинні ми зробити, щоб забезпечити одну з лікарень міста Харкова, багатопрофільних, опаленням, незалежно від того, працює у нас ТЕЦ чи не працює.
Вже влітку таких потужних блочно-модульних котелень у Харкові з'явилося ще сімнадцять. В одному з районів міста чотири блочки замінили стару пошкоджену котельню.
Її привезли, зібрали з чотирьох блоків, все підключили. Ну, звісно, швидше, ніж будувати. Воно ж ну, на дев'яносто відсотків вже йде готова продукція. У нас тут на всьому обладнанні є частотне керування, і тому ми маємо можливість поставити здесь дизельний генератор. Він також буде ставитися, і під час блекауту у нас буде запас води, у нас буде своя електроенергія, ми зможемо надавати послуги опалення навіть під час блекаутів.
Два-три місяці від фундаменту до старту. Саме стільки часу потрібно харківським теплоенергетикам, щоб запустити нову блочно-модульну котельню у будь-якому мікрорайоні міста. До неї одразу додають автономне джерело електроживлення. І харків'яни отримують власний острівець життя, який зігріє за будь-яких обставин. Також місто працює над розвитком альтернативної генерації електроенергії. Так наголошує Ігор Терехов, вже змонтовано двадцять дві когенераційні установки, що будуть забезпечувати котельні власною електроенергією.
І на цьому не зупиняються.
Ми ставимо себе за мету, щоб було сто відсотків забезпечено електропостачанням, теплопостачанням і сталим водопостачанням. Є певні труднощі з виготовленням цих, цих когенераційних установок, бо це іноземне виробництво і певні строки, які є. Але будемо прискорюватися, пришвидшувати весь цей шлях для того, щоб зробити все це. Ми працюємо, працюємо цілодобово. Я кожного дня займаюся цим. І от зараз теж телефонував всім, бо тут неможливо тільки за рахунок коштів міського бюджету це зробити, а це многовекторне фінансування. І у нас є вже домовленості, проведена певна процедура ю ес ей ді, як нашого стратегічного партнера, Світовий банк, який дав нам такий безпрецедентний випадок, просто подарував нам сорок сім мільйонів доларів США, і на ці кошти їх же організація, яка співпрацює з ними, іноземна організація ЮНОПС, буде поставляти нам все необхідне для того, щоб пройти опалювальний сезон.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.